Неділя. 7 квітня. Порада карт. Карта на день. Вибери собі одну карту і дізнайся, який тебе чекає день, і отримай поради на сьогодні від неї. Перша карта – трійка кубків. Про що говорить карта? Сьогодні на перший план виходять взаємини. А фінансово-побутові питання будуть менш важливими. Ми, як ніколи, потребуємо підтримки рідних і близьких людей. Відкладіть справи і проведіть цей час із найдорожчими для вас людьми. Приділіть їм увагу, вислухайте, підтримайте, скажіть, як їх потребуєте. Все в цьому житті приходить і йде, але насправді наше життя тримається саме на улюблених і рідних людях. Докладіть зусиль, щоб їх не втратити. Поради карти. Приділіть час своїм близьким людям. Подякуйте долі. Навчітеся приймати те, що вам пропонують ближні. Організуйте вечірку, пікнік. Скликайте друзів і приємно проведіть час. Друга карта – Ієрофант. Про що говорить карта? Сьогоднішній день дуже сприяє об'єднанню та згуртованню. На тлі спільних ідей, життєвих принципів, моральних та етичних норм. Ми всі істоти соціальні та приналежність до чогось більшого, сім'ї, роду, народу, клану, спільноти, грає для нас дуже велику роль. Ми є частиною цієї спільноти і ми повинні дотримуватись її правил і порядків. Це може сильно допомогти в просуванні як у кар'єрі, так і в житті. Небезпека дня – відмовлятися від своєї думки задля оточення, занадто сильно йти в консерватизм і догматизм. Поради карти. Будьте чесні, чиніть по совісті. Працювати потрібно в парі, підтримуючи один одного. Довіряйте і цінуйте те, що вже маєте. Вчитися ніколи не пізно. Прислухайтеся до поради більш старшої чи досвідченої людини. Третя карта – місяць. Про що говорить карта? Сьогоднішній день може спричинити у вас стан невизначеності. Важко буде приймати рішення та щось планувати. Може виникнути невиразне занепокоєння чи спливете старі страхи. А може, навпаки, виникнути дивний стан емоційного анабіозу, коли здається, ніби тобі вкололи анестезію. Мутний день, мутні люди. Постарайтеся відкласти всі справи, не робити покупок, не укладати договорів, тому що можливі обмани та самообмани. Добре, що це неділя, сьогодні краще заплануйте відпочинок. Жінки можуть зайнятися суто жіночими справами, приділити час собі.
Поради карти. Не переоцінюйте свої можливості. Будьте обережні, напоготові. Розберіться з комплексами, страхами. Можна хитрувати і дурити. Побоюйтеся обману. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися.